Незабутнє кохання. Розповідь одного лікаря. Це був звичайний клопіткий ранок нашої лікарні, коли приблизно о восьмій тридцять чоловік похилого віку, років вісімдесяти, прийшов зняти шви з великого пальця його руки. Було видно, що він дуже поспішає, і тоді він сказав трохи тремтячим від хвилювання голосом, що в нього важлива справа о дев'ятій годині ранку. З жалем похитавши головою, я попросив його сісти, знаючи, що всі лікарі зайняті і ним зможуть зайнятися не раніше, ніж за годину. Однак, спостерігаючи, з яким сумом в очах він раз у раз поглядає на стрілки годинника, в мені ніби щось співчутливо йокнуло, і я вирішив сам зайнятися його раною, тим більш, що в мене не було на той момент інших пацієнтів. Обстеживши його палець, я зрозумів, що ранка встигла добре зажити. І, порадившись з одним з лікарів, я отримав всі необхідні інструменти для зняття швів та медикаменти для обробки рани. Під час процедури ми з моїм літнім пацієнтом розговорилися. Я не втримався і спитав у нього: «У вас, мабуть, призначено зустріч, якщо ви зараз так поспішаєте». «Ні, не зовсім так. Мені треба встигнути до лікарні погодувати мою хвору дружину». Тоді я спитав, що з нею. І чоловік відповів, що у неї, на жаль, виявили хворобу Альцгеймера. Поки ми розмовляли, я встиг зняти шви та закінчив обробку його рани. Поглянувши на годинник, я запитав, чи хвилюватиметься вона, якщо він трохи запізниться. Але його відповідь змусила мене трохи заціпеніти. Мій співрозмовник сказав, що вона, на жаль, не впізнає його останні п'ять років. Вона навіть не знає, ким я їй приходжусь, похитавши головою, додав він. Здивований, я ледь промовив: і ви все одно ходите туди щоранку, незважаючи на те, що вона навіть не знає, хто ви? Він усміхнувся і, по-батьківському поплескавши мене по руці, відповів: вона не знає, хто я, зате я знаю, хто вона.